Налаштування датчика. Нажимаємо в меню налаштування, вибираємо ехолот, установка. В установці знаходимо тип датчика. Вибираємо, випадає список всіх датчиків, які налаштовані в пристрої, забиті в пам'яті, які він може підтримувати. Шукаємо той пристрій, який H D A вот є, Total Scan, H D A, S S три D. Це те, що забито в ньому. Що вибираємо, який потрібно, зберегти.